Пані Ніна розповідає, не відразу зрозуміла, що відбулося. Почула сильний гуркіт і миттю вибігла на вулицю.
Я згадую той момент, і мені хочеться плакати. І такі, як то ніби, знаєте, як іде якийсь вулкан, насувалося отаке все. Відчинені вікна, і воно все летить.
Рухнуло відразу чотири поверхи стіни Любешівського технічного коледжу. На першому поверсі будівлі робили ремонт. Незабаром там мали відкрити аптеку.
Аптека почала робити тут ремонт, і згодом, як вони почали ставити вікна, мабуть, зачепили якусь несучу стіну чи що. І ті вікна, щось почало всередині труситися, так люди розповідали. Вони вийшли на вулицю подивитися, і тоді воно почало крушитися, це, це здання.
У момент обвалу робітників вже не було в приміщенні. Місцеві переконані, якби усе сталося під час навчання, без жертв не минулося б.
Перед початком навчання сталося, а не під час навчання. Бо могло б бути набагато хуже.
То вам пощастило?
Пощастило.
Нині територія коледжу обгороджена, рух транспорту поряд з аварійною будівлею перекритий. На місці чергує наряд поліції.
Встановлено, що площа завалу становить вісім відсотків від цієї будівлі. Це не підпадає під надзвичайну ситуацію місцевого рівня. Проте є ознаки надзвичайної ситуації. Ми на даний момент не маємо письмового підтвердження, чи несе подальша будівля загрозу, чи є, чи вона може обрушитися.
Що саме там спричинило, будуть експерти, хай визначають, нехай. Чи це причина в тому, що вони щось там робили, я не можу наразі сказати і покладати відповідальність на когось.
У коледжі навчається понад шістсот учнів. Нині керівництво закладу обмірковує, як адаптувати для занять інші приміщення. Вартість збитків встановлять експерти, а правоохоронці вже розслідують причини обвалу. Кримінальне провадження розпочали за статтею «Порушення правил експлуатації будівлі». Олег Ткачук, Волинська область, п'ятий канал.